Це не просто дерево. Це єдине, що лишилося від моєї дівчинки. Єдина про неї пам'ять. Вікуся посадила те деревце перед смертю і заповіла поховати під ним її прах, щоб вона могла в ньому ожити. Так воно і сталося. Я глядів те деревце, як її колись маленькою. А, не знала. Ти не намагалася щось дізнатися. Тебе це взагалі не цікавило. Єдине, що мало значення, дерево було міцне і здорове. Надто гарно, видно, я за ним доглядав. Аж доки одного разу не прийшов і не побачив, що ти з ним зробила.